Моє вітання, Сильверстрім. Ти перший не Пегас, який офіційно став Вандерболтом.
Справді, це така честь! Навіть не знаю, як дякувати професорку Деш.
Легко. Виступиш у нашому шоу. Просто зараз. Тож уперед, не підведи мене.
Стоп! У мене немає форми.
Сильверстрім, я весь рік пропускала заняття, сьогодні іспит. Якщо не складу, не дадуть диплом. Ой, це якось дивно.
А це ще дивніше.
А, це не моє.
А, зупиніть! Зупиніть їх!
Добре, ви всі прийшли, як я покликала.
Стоп! Тобто мені це не сниться?
Це, мабуть, наш спільний сон.
Точніше, нічний жах.
І не кажи, як тут можна обрати? Вони всі такі смачні.
І це в тебе такі жахи?
Директорко Твайлайт, навіщо ви нас зібрали?
Я не Твайлайт, я просто посланець. Ви маєте поспішати. Ви потрібні дереву гармонії.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш. І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Гарнюня!
Спайк! Сталося жахливе!
Що саме? На Кришталеву імперію знову напали?
Що? Ні! У нас лише 20 маркерів і усі оранжеві. Як учні робитимуть позначки у конспектах?
Я впевнений, що крім тебе ніхто їх не робить.
Та все ж 20 штук на навчальний рік не вистачить.
У нас повно часу замовити ще.
Відродження.
Учні повернуться лише зараз? Ой, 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 ой.
Оце так несподіванка. Чому ви повернулися так рано? Я розіслала неправильний графік?
О, ми прийшли не на заняття.
Так, ми тут, бо нас кликало дерево гармонії.
Не засмучуйтеся, що воно не кликало вас. З минулого року в нас із ним особливий зв'язок.
Воно не могло вас кликати. Його нема. Сомбра його знищив.
Наступного разу не ошелешуй так одразу.
А як же елементи гармонії?
Їх теж нема.
Хіба дерево не захищало Еквестрію від лісу Еверфрі?
Ми вже розбираємося з цим, і Сомбра уже не повернеться. Це ж гарні новини, так?
Можна поглянути на дерево чи на те, що лишилось?
Лише якщо триматиметеся разом. Замок двох сестер, як вам відомо, не дуже безпечне місце.
Йона більше не боятися пакваджів. Друзі, врятувати школу від лихої Пегаски.
А її правда.
Як таке сталося?
Якби ж ми не роз'їхалися на канікули, може, і врятували б дерево.
Тільки попадися нам цей Сомбра, ми б йому надерли чуба.
Так не повернути дерево чи елементи гармонії.
Стоп! Ми ж усі бачили і чули дерево уві сні, так? Як воно б говорило з нами, якщо його не було? Може, якщо ми заплющимо очі і думатимемо про дружбу, це допоможе дереву?
Ну, не найгірша ідея.
Вдається?
Ні.
Схоже, дерево вже не повернути.
Тоді ми повинні його вшанувати.
Геласе, слушна думка.
Так, може, нас для цього і викликано. Мабуть, дерево втратило рештки магії на те, щоб ми зберегли пам'ять про нього.
Сказано ж, ми йому потрібні.
Оселас! От де ти? Ти нас дуже перелякала. Чому ти не попередила, що пішла? Коли ви з друзями зникли минулого разу, це ледь не спричинило війну.
Тораксе, вибач, це було терміново.
Наступного разу питай, перш ніж тікати. А зараз ходімо додому.
Чекайте, лишіть її. У нас тут драконячий квест.
Але вона не дракон. Ти знаєш, про що я.
Це квест для усіх друзів Йони. Рятувати дерево.
І швидко не вийде.
Можна нам залишитися, будь ласка?
Ну, якщо вам дозволять у ваших королівствах, думаю, буде можна.
Дозволів має бути три чи одного досить. Що? Я завжди добре готуюсь.
Так.
Повернулися! Чудово! Оскільки я живу найближче, вирішив поприбирати, поки вас нема. Щоб швидше розпочати.
Сендбере, а де дерево?
Я викинув, щоб звільнити місце для меморіалу.
Це ти зробив?
Так. Ми ж з вами цього хотіли, так?
Та ні.
Як зберегти пам'ять про дерево, якщо нічого нема?
О, як це нічого? Дивіться. Я посадив нове дерево.
Сендбаре, ти ж знаєш, що це не те дерево.
Але ж символ, правда?
Ну, хоч старався.
Та намарне! Печера має лишатися незмінною, щоб наступні покоління могли прийти і торкнутися спадку дерева.
Ну, вибачте мені, я хотів як краще.
Дерево гармонії – важлива частина історії Еквестрії. Щоб віддавати йому шану, потрібне щось краще за це.
Так, і побільше предметів мистецтва, які передають символізм і глибину емоцій дерева.
Ні, це має бути музей, присвячений історії дерева.
Або справді величний монумент, щоб усі зрозуміли, яким могутнім було дерево.
Треба зробити з печери місце, де можна поміркувати про справжній дар дерева, елементи гармонії.
Нудно.
Я за свій варіант.
Що краще за інше дерево?
А що хотіла б Твайлайт?
Йоно, ти весь час мовчиш. А що тобі до вподоби?
Йона любити, коли не сваряться. Може, друзі вислухати і придумати спільне рішення.
Ні.
Привіт, маленький. Хочеш пити?
Заходьте, не соромтеся. Ласкаво прошу до єдиного і неповторного музею дерева гармонії. Тут народилося дерево. Воно виросло зі сліз Василіска. Вдень і вночі про нього дбали поні чарівниці. Це справді найбільше диво Еквестрії.
Геласе, насправді це усе неправда.
І, щоб віддати шану дереву, потрібна історія, яка зачарує.
У нього і так чарівна історія.
Так, але моя краща.
Байдуже. Просто будь тихіше. Моє деревце не любить галас.
Добре, все одно йому не місце в меморіалі дерева. Привіт! Ви вже вражені? Зачекайте, ви ще не бачили таємничу печеру гармонії.
Що дракон робити?
Роблю величний пам'ятник дереву. Усі просто очманіють, коли побачать його.
А, на дерево не схоже.
Я ще не закінчила. Та, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, як виглядало дерево. Повірити не можу, що вже забула.
Додам ще вірності. Йоно, обережно. Ще не висохло.
Що гіпогриф малювати?
Це ж дерево, бачиш? Бачиш, тут емоції, які я відчула, коли втратила його. Вони переплетені з образами елементів гармонії. Мабуть, слід підписати.
Ой, вибачте.
О, ні! Коричневий не елемент гармонії.
Дякую, Йоно. Фонтан важчий, ніж я думала.
Усі, хто прийдуть ушанувати пам'ять дерева, дивитимуться і поринатимуть у думки. Вдома голова форуму чуттєвості дав мені кілька порад. Тут пануватиме позитивна енергія.
Заждіть! Не йдіть іще!
А?
Ви ще не бачили виставу про те, як дерево нас випробувало в підземеллі. Гей, стій! У моєму музеї не місце сміттю.
Це не для твого музею, а для мого пам'ятника.
То лиши його ззовні.
Воно буде тут.
Ой.
Що ви зробили?
Мій сад медитації знищено. Невже не можна обережніше?
Цього не сталося б, якби ви всі слухали мене.
І зробили б із дерева якийсь балаган? Ні, дякую.
Твайлайт дуже розлютиться, коли побачить, на що перетворилася печера гармонії.
Ага, веселковий арт-проект був кращим, так?
Поганий!
Це імпресіонізм.
Добре, хоч дерево зараз нас не бачить.
І в цьому ти винен.
Я здаюся.
Ану, тихо! Друзі, так не вчиняти. Усі пам'ятати дерево гармонії за те, яке воно було, а не є.
Його нема.
Ні. Йона про те, що хоч дерева нема тут, воно тут, у серцях. Дерево зміцнило нашу дружбу.
Справді, ми втекли, щоб разом опинитися саме над цим місцем, у замку двох сестер.
А потім дерево нам показувало, що разом ми сильніші.
Воно покликало нас сюди.
Тобто дерево гармонії живе в нашій дружбі.
Ого, аж не віриться, що нам дав урок як.
Як і знати, що ніщо не вічне, ламати і будувати знов.
Думаю, ми вже достатньо наламали.
То, мабуть, час будувати разом.
Та є проблема. Ми не вирішили, як вшанувати дерево.
Йона мати ідею.
Дерево? Де ти його знайшла?
Я його далеко не ніс. Воно досить важке.
А раніше ти сказати не міг?
Головне, що Йона принести гілки і друзі можуть будувати.
Будувати що саме?
О, я знаю щось, що уособлює суть дерева. Ворота до нашої дружби.
Так. Як поні це звати? Будиночок?
На дереві.
Чудова ідея.
Дереву це сподобалося б.
Ага.
Допоможіть підсунути.
Радіємо ми дружбі.
І дерево живе.
І спогади чудові.
Воно нам принесе.
Нас дерево єднає.
Дерево єднає.
І ми на честь його.
Цей пам'ятник збудує.
Збудує і дружбу зміцнимо.
Ось мій шматок, а ось і твій.
Ми все зберем і відновим.
Як не стоїть, клей додамо.
Разом зможемо все, дружба нас завжди веде до мети.
Завжди прощатись важко.
І з тим, що дороге.
Та можна все здолати, як друзі поряд є. Ми дерево усі любим. Живе воно у нас в серцях.
Серця нас усіх нас разом не здолать. Назавжди ми разом, дружба може все.
Поставив ти, я прив'яжу.
Коли разом все йде на лад.
Гей, Сильверстрім, тут щось не так.
Все зробимо і гей співать. І дерево відродим ми гуртом, бо друзі ми.
То що скажете?
Якийсь незграбний.
Так, наче купу всього взяли і зліпили разом.
Це ж ми такі.
Йоні подобатися.
Випробуймо.
Ой, що відбувається?
Схоже на магію.
Усі тікайте!
Ого! Неймовірно! Як таке можливо?
Завдяки вам. Душа дерева гармонії могла безслідно зникнути, якби не ваша участь. Тут ви завжди знайдете прихисток. Ваша дружба і дружба майбутніх поколінь завжди буде під захистом цих стін. Я відчула спалах магії аж у школі, і з вами тут усе добре.
Ну, ми трохи спантеличені, та все добре.
А це звідки взялось?
Це ми якраз хотіли запитати у вас.
Схоже на частину дерева гармонії, але як? Думав, воно знищене.
Було. Та потім, коли ми будували з уламків, ось що сталося.
Дерево завжди вміло дивувати. Коли Стар Свірл посадив насіння, він і не уявляв, що з нього виросте. Схоже, дерево все ж живе, змінюючись, щоб дати Еквестрії те, що їй потрібно.
Гарне місце для тусовок?
Мені здається, що значно більше. Думаю, елементи гармонії лишилися із нами, але якось інакше.
Хух, це справді дуже обнадіює.
Та чому дерево не могло відродитися без нас?
Я не знаю. На мою думку, ваша дружба значно сильніша, ніж вам здається.
О, Йона знати. Йона нагадувати друзям.
То хто влаштує нам екскурсію?
<laughs> А чому б нам не піти разом?
My little pony. My little pony.
My Little Pony.
E H X.